Ну що ж, друзі мої, користуючись нагодою, так як ми знаходимося біля дитячих малюнків, е, в нас цього року проходив е, конкурс е, "Зимові історії". Він проходив, безперечно, онлайн, тому що чимало і дітей, і учасників не змогли приїхати, але в нас є і кияни, до яких ми можемо якось достукатися. Зараз я представляю вам представників переможців старшої категорії. Отже, нагороджується дипломом Туркевич Людмила за роботу
Дякую.
за роботу "Ряжені українські звичаї і традиції", за перемогу в міжнародному конкурсі малюнку і поезії "Зимові історії".
Приємно. Боже, дякую.
Це ваш диплом.
Браво!
Дякую.
Браво! Поздравляю!
Велика приємність, велика приємність.
Ух ти!
Поздоровляю. Також нагороджується ще один переможець Гашинська Інеса за роботу "Новий рік по-київськи.
Дякую.
Садиба Терещенко".
Так. Так.
Будь ласка.
Дякую.
Поздравляем, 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 поздравляем.
Дякую.
Там, тарам, там, там.
Участь, робіть ще конкурси, будемо долучатись ще й інших. Вдохновім.
І я хочу вам сказати, що наймолодшій учасниці нашій Жук Єві п'ять років.
Боже, оце сонечко.
Тож у вас така, знаєте, кампанія дуже велика.
Да.
Поздоровляю і до наступних зустрічей.
До наступних. Дуже приємно було з вами співпрацювати, Наталія. Дуже.